Сижу я на дивані, жінка на кухні, чую звук, о, такий, як ракета, гул. О, гул секунд 15, потім взрыв. Я думав, що ракета. Ну, тої тривоги не було, нічого. Вибіг на площадку, о, з квартир, бо тут тишина. Заходжу в квартиру опять, опять такий менший вибух. Я вибіг опять на площадку, піднімаюсь на п'ятий, чую запах, як плавлений пластмаси, димок вже такий дим.
Це п'ятиповерхівка в місті Здолбунів. Напередодні на останньому поверсі цього будинку зайнялася оселя. У пастці опинилася жінка з немовлям.
Я прибіг в квартиру, побіг в сторону, де у нас спальня на лоджу. О, дивлюсь вниз, стекла вибиті, бо стекла повилітали. Вже люди зібралися. О, визвав скору, пожарна. Це. О, почали думати, як рятувати, бо пострадала з балкона, кричала, воно там горіло все, з дитинкою тримала дитинку на це. Сусіди навіть натягнули одіяло, це все, думали, може пригати чи що, бо вогонь йшов.
Через те, що епіцентр загорання був у коридорі, вибратися через двері жінка не могла, кажуть сусіди.
Я ще кажу, думаю, що ж вони ж сюди ж у них балкон теж ж є. Що ж вони ж там оказали? Говорять, що такою волною взрывною. Дуже велика була. Бо я отам теж в кімнаті в спальні, я лежала, телевізор дивилась, що бабах, щось це сам бахнуло крепко. І в мене в балконі двері відкрилися, і вікно почало трястись. Думаю, що таке? Я до вікна, а рама лежала аж біля дороги. Представляєте, яка сила була? І за двері заблокувались. У них їх там відкрито вирізали, приїхали вже МЧСники, це то вирізали, то бельё знімали, то вони тут на вулиці поклали ті двері, то вони всі перекособочені були, все. Вони замок вирізали, видно, з петель знімали.
На щастя, стрибати вниз нікому не довелося. Сусіди змогли їх врятувати через вікно.
У нас два хлопці таких дуже хороші, спасли. Один висунувся в окошко, і вона за три рази, чи як там качнула ту дитину. Це ж п'ятий поверх. І він зловив, схопив. Це Міша, а другий Саша, то він став на подоконник і до балкона дотягнувся і її витягнув.
Наразі потерпілі знаходяться в опіковому відділенні Рівненської обласної лікарні.
Вони лежать ровно в обласній в ожоговому центрі. У них вроде бы другой степени ожоги. Там же, понимаете, как бы огня не було, а дим цей чадний, це чорний дим. І вони отако в куточку забилися, воно все валило тако. То у них там говорять, що все вигоріло. Але то квартира, знаєте, таке, саме головне, що вони живі.
Сусіди, які проживають під квартирою потерпілих, вдячні рятувальникам, що вони і приборкали пожежу, і завдали мінімальних збитків іншим оселям.
Вони молодці, потушили тако Ну, збитки другим сусідам вони по-розумному зробили, то пожежні, як говориться, теж молодці.
16 жовтня о 12:43 на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в місті Здолбунів 2 по вулиці Фестивальна. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що пожежа виникла в одній з квартир на останньому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. На гасіння одразу було подано вогнегасячі речовини. Вогнем пошкоджено меблі, речі, оздоблення стін, а також стелі по всій площі квартири. Внаслідок пожежі постраждало двоє осіб, їх госпіталізовано до Рівненської обласної лікарні. Причина пожежі та розмір збитків наразі встановлюються.
Ми всі плакали, бо 40 років разом живемо же ж тут. От вони ще маленькі були, а це вже ці дітки. І це дитятко отримало ожог, казали, і мама отримала. Така біда. Але що зробимо? То вже і спасали, як могли.
Що стало причиною пожежі, тепер встановлюють фахівці. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.